Я на той момент боявся контракту. Я типу цивільна людина за спеціальністю. Я інженер дослідник штучного інтелекту. Типу, я я пам'ятаю, що приїхав тоді в АЗОВ, не в Азов, а на той момент це ССО Азов. було, яке зараз третя штурмова. Я просто обожнюю цю історію, тому що я до них прийшов. Вони кажуть, типу, «Ти тих того професії?» Я кажу, інженер дослідник штучного інтелекту. І Там сидять ну, їх офіцери такі, і вони відкидаються просто на кріслах і такі. типу, що з тобою робити? <рістити> <рістити> вони мені позвонили, коли ми вже поїхали на Миколаїв в складі 112-ї бригади, 11-й батальйон. Ми приїхали на Миколаїв на Херсон. Потім і весь Херсон ми працювали з моїм напарником. Там операції на кринках приймали участь. Там є так званий Корсунський ліс. Ось, силами нашого розрахунку розрахунку 86-го бату при витракун ми зачистили половину цього ліса. Тут лишилась та половина, яка за яку відповідали морпіхи. Потім нас перекинули туди. А там уже просто там кішила їх, там уже без варіантів було. Ви знапарником це хлопець, який от з тобою да, да, який, з, який, за ретранслятором. — Вам вдалося двом одразу здається, це максимально хороша. Це взагалі історія успіху, тому що ми перевели ще через армію плюс. Велике щастя взагалі така процедура, як переведена через армію плюс, почала працювати. Сподіваємося, що її розвинуть ще до моменту того, щоб була можливість переведення між структурами.